Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! В сьогоднішньому відео я вам хочу показати, як вирівняти вишивку рубкою, якщо вона у вас виходить не ідеальною. Ось дивіться, наприклад, у мене ось цей квадратик абсолютно не ідеальний. Тут ці бусинки, вони дивляться в різні сторони, ну тобто хочеться все-таки більш краще. А ось де я вже вирівняла. Тому, відповідно, різниця видно, тут більш охайно, тут все-таки недосконало. Як добитися того ефекту, якщо ви вже закінчили роботу, але вона вам не подобається? Все дуже просто. Дивіться, що ми, що ми робимо. Ми беремо ниточку, закріпляємо її на середині рядочка. Ось на початку, так, закріплена ниточка. Далі беремо голку і проходимо цією ниточкою ось так через увесь ряд. Протягуємо нитку. І таким чином наші бісеринки вирівнюються. Так як у мене не суцільний орнамент, вирівняти усі бісеринки я не зможу. Але основні ряди, які йдуть суцільними, все-таки порівняю. Дивіться, що ми робимо далі. Ми так само проколюємося посередині квадратика. І ось далі в мене йде ось цей суцільний ряд. Я виколююся посередині цього ряду, ось таким чином. Цей рядочок підтягую, відповідно, він вже лягає набагато гарніше. І далі рівняю ось цей ряд. Повністю проходжу через ряд бісеринок і затягую. Ось таким чином, все-таки робота виглядає охайнішою. По часу це займе абсолютно небагато часу. І якщо ви, наприклад, чи вишивали вперше, і ви не задоволені роботою, ви трошки розстроїлися, бо у вас не вийшло. Відповідно, цією методикою можна все порівняти. Незалежно від того, чи це у вас половина роботи, чи ви закінчили роботу. А таким способом ми вирівнюємо всі ряди. Якщо це суцільна вишивка, то, звичайно, там набагато простіше, ви просто йдете рядами, вирівнюєте, і тоді у вас все ідеально лягає. Але на такій вишивці, як у мене, до ідеалу довести зразу це дуже важко, тому що тут переходять і горизонтальні, і вертикальні ряди, малюнок не суцільний, бісеринки, плюс ще, так як ми знімаємо про чешський бісер, так, він не ідеальний, не лягає так, як хотілося б. І щоб виправити ці всі недосконалості, користуйтеся даною методикою, і я думаю, вас результат приємно вразить. Ось бачите, за пару хвилин, поки ми з вами говорили, я порівняла ось цей орнамент. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мені дуже важлива та приємна ваша підтримка, а я буду старатись для вас знімати ще більше цікавих та корисних відео. Всім до нових зустрічей!